Прекрасно. Раджу вам запросити її на каву.
Зводите мене з крадійкою коштовностей.
Я б звів вас із самицею шимпанзе, аби повернути вас до життя.
Життя мене не цікавить.
Ось де проблема. Ви зняли плащ і маску, але нічого не змінилося. Ви не примирилися із життям, не знайшли нікого.
Альфреде. Я знайшов, не забувайте.
Так, ви знайшли і втратили, проте це все життя, сер. А ви не живете, ви чекаєте, доки все знову стане погано. Пам'ятаєте, як поїхали з Готема? Бозна коли, ще навіть до Бетмена. Вас не було сім років, сім років. Я чекав і сподівався, що ви не вернетесь. А сам я щороку вирушав до Флоренції. Там є кав'ярня на березі Арно. Щовечора я там сидів, пив собі лікер Фернет Бранка і фантазував, що от я озирнуся навколо і раптом десь побачу вас. Із дружиною, можливо, що й з дітьми. Ви б нічого не сказали мені, а я вам. Втім, ми б обидва знали, що вам вдалося, що ви щасливий. Я не хотів, щоб ви поверталися в Готем. Я знав, що тут нічого немає для вас, окрім болю і трагедії. Я бажав вам значно кращого, ніж це. І досі бажаю.